Відзначаємо День українського козацтва. Сьогодні ми проведемо з вами вікторину «Чи знаєш ти добу козацтва?». На якому острові зародилась перша Січ?
Хортиць.
Правильно. Яке прізвисько дали січовики Григорію Потьомкіну?
Григорію Потьомкіну.
Я вам підкажу. Грицько Нечеса. Козаки називали Січ матір'ю, а Великий Луг?
Е, Батько.
Правильно. Як називається трагічний період в історії України у третій чверті сімнадцятого століття?
Руїна.
Правильно.
Стали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися. У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.